Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу десять рівень профільний. І тема наша остання, яка була в минулому семестрі, це формули для перетворення суми, різниці та добутку тригонометричних функцій. Ми їх вже записали на останньому тижні. Тепер будемо використовувати під час розв'язання вправ. І так, виконуємо вправи на використання цих формул з нашого підручника з Мерзляка. І перша вправа цього розділу – це номер двадцять шість крапка один. Вона йде з порожнім кружечком. Так, що нам там треба зробити? Треба спростити вираз. Спростити вираз. І перший вираз записуємо з вами. А перше, мені треба синус вісім альфа плюс синус два альфа. Так, поділити на косинус вісім альфа плюс косинус два альфа. Дорівнює. Треба спростити, користуючись цими новими формулами. У нас в чисельнику додавання двох синусів, отже, першу формулу використовуємо, а знизу в мене додавання двох косинусів, отже, використовуємо першу формулу з другої колоночки, там, де про додавання косинусів йдеться мова. Давайте. Отже, дорівнює рисочка дробу, що буде вгорі в мене виходити за цією формулою першою? два синус. Вгорі в мене альфа плюс бета – це кути, які були біля синусів, які додавалися. В мене це вісім альфа, плюс замість бета, в мене на місці бета стоїть два альфа. Поділити на два. Так, і помножити на косинус різниці цих кутів. вісім альфа мінус два альфа поділити на два. Так, знизу сума косинусів, перша формула з другої стовпчика. Так, це в нас два косинус. Вгорі альфа плюс бета – це кути, які були біля косинусів, які додавалися. Тобто вісім альфа, замість бета у нас плюс два альфа. Поділити на два. Помножити на косинус. Тепер різниці цих же кутів. вісім альфа мінус два альфа поділити на два. Так, рахуємо, дорівнює, виходить у нас вгорі. Ми отримаємо два синус Так, вісім альфа плюс два альфа, разом це десять альфа, і десять альфа поділити на два залишається п'ять альфа. Так, косинус у мене також рахуємо вісім альфа мінус два альфа – це шість альфа, і шість альфа на два залишається три альфа. Так, знизу що в нас буде? два косинус вісім альфа плюс два альфа, це в нас десять альфа, і десять альфа на два – п'ять альфа залишається. І косинус рахуємо. У нас вісім альфа мінус два альфа – це шість альфа, і шість альфа на два – це три альфа. Так, дорівнює. Отже, дивимося, в мене множник два, множник два, і там, і там можна скоротити. Множник косинус три альфа і косинус трьох альфа знизу однаковий, можна скоротити. Вгорі в мене все, тут синус, косинус залишається, не скорочується. Синус п'ять альфа поділити на косинус п'ять альфа. Відношення синуса до косинуса одного і того самого кута – це в мене тангенс того кута, який був при синусі і косинусі, п'ять альфа. Тангенс п'ять альфа, наша відповідь з вами. Це в мене альфа, це не двійка. п'ять альфа. Так, далі давайте наступне. Друге. два. Записуємо другий вираз. Що там у нас? Синус п'ять альфа мінус синус альфа. Так. Поділити на косинус п'ять альфа мінус косинус альфа. Так, дорівнює. Ну, так само користуємося нашими новими формулами. Отже, вгорі в мене віднімання синусів. Віднімання синусів – друга формула першого стовпчика. Ось у мене формули суми різниці для синусів. Формула різниці синусів. Записуємо, це буде в нас два синус альфа мінус бета – це кути, які були біля синусів, які віднімалися. Замість альфа в мене п'ять альфа, мінус замість бета в мене просто альфа. Поділити на два. Так, і помножити на косинус цих же самих кутів п'ять альфа, тільки вже плюс альфа поділити на два. Так, а внизу в мене різниця косинусів, це друга формула з другого стовпчика. Це в нас буде дорівнювати мінус два синуси.
кутів альфа і бета, які були при косинусах, які віднімалися. Це в нас п'ять альфа плюс альфа поділити на два. Так, помножити на синус цих же самих кутів, тільки різниця. п'ять альфа мінус альфа поділити на два. Дорівнює. Дріб. Рахуємо. Отже, у нас два помножити на синус. Чого? п'ять альфа мінус альфа – це чотири альфа, і чотири альфа на два – це два альфа. Так, і помножити на косинус. Рахуємо, якого кута. п'ять альфа плюс альфа – це шість альфа, і шість альфа на два – це три альфа залишається. А знизу у нас аналогічно мінус два помножити на синус. Рахуємо. п'ять альфа плюс альфа – це шість альфа, і шість альфа на два в мене три альфа залишається. Помножити на синус. п'ять альфа мінус альфа – це чотири альфа, і чотири альфа на два – це в мене два альфа. Так, і тепер, тепер скорочуємо на спільні множники. Так, тут в мене два зникає вгорі і два зникає внизу, лише мінус залишається. Так, у нас тут синус два альфа і тут є синус два альфа. Синус два альфа зникає. Що в нас залишається? Вгорі в нас залишився косинус трьох альфа, а знизу в мене ж мінус залишився, він нікуди не зник, мінус синус трьох альфа. Отже, мінус можна винести перед дробом. Мінус, а відношення косинуса до синуса одного і того самого кута – це в мене буде котангенс цього ж самого кута три альфа. Мінус котангенс трьох альфа. Все, це відповідь порахували. І останнє в нас третій залишився вираз, який треба спростити. Записуємо його. Третій у нас косинус сімдесяти чотирьох градусів мінус косинус чотирнадцяти градусів. Так, поділити на синус сімдесяти чотирьох градусів плюс синус чотирнадцяти градусів. Дорівнює. Так, вгорі у нас з вами формула різниці косинусів, а знизу формула суми синусів. У нас вони є. Так, записуємо по формулі, розписуємо.
Отже, різниця двох косинусів – це мінус два помножити на синус суми кутів, тобто сімдесят чотири градуси плюс чотирнадцять градусів, які були поділені на два. Так, і потім ще помножити на синус різниці цих же самих кутів сімдесят чотири і чотирнадцять, і потім їх різниця поділена на два. Так, сума косинусів у нас по формулі це два помножити на синус суми кутів сімдесят чотири плюс чотирнадцять, яку було поділено на два. І помножити на косинус різниці цих же кутів сімдесят чотири мінус чотирнадцять, які потім різницю поділили на два. Дорівнює. Рахуємо мінус два помножити на синус якого ж це кута? сімдесят чотири плюс чотирнадцять – це в нас вісімдесят вісім градусів, вісімдесят вісім на два – це сорок чотири градуси, синус сорока чотирьох. Так, і помножити на синус, рахуємо, скільки тут буде градусів. сімдесят чотири мінус чотирнадцять – це у нас буде шістдесят, а шістдесят на два дорівнює тридцять градусів. Так, а знизу в нас буде два помножити на синус. Рахуємо, знову ж таки, вісімдесят вісім градусів поділити на два, це буде сорок чотири градуси. Синус сорока чотирьох градусів помножити на косинус. Рахуємо шістдесят градусів, які було поділено на два, тридцять градусів. Так, дорівнює. Отже, що тут в мене скорочується? Синус сорока чотирьох і там, і там скорочується. два, два скорочується. Залишається тут мінус від двійки, да, і синус тридцяти градусів. А знизу залишається просто косинус тридцяти градусів. Дорівнює, дорівнює. Мінус можна винести наперед. Відношення синуса до косинуса одного й того самого кута – це в нас з вами тангенс цього ж самого кута, тридцяти градусів. Так, і виходить, що у нас за таблицею мінус переписали, а тангенс тридцяти – це в нас корінь із трьох на три, мінус корінь із трьох поділене на три. Все, спростили вираз. Перше завдання виконано. Наступне, давайте друге завдання виконуємо з підручником. Що там треба зробити? І так, наступний номер у нас Це номер двадцять шість крапка три. Також з порожнім кружечком ще вправа початкового рівня. Так, давайте запишемо, що треба зробити. Тут перетворити у добуток вираз треба. Перетворіть у добуток вираз. Так, і перший вираз. Ой, записуємо. Перший. У мене один мінус два косинус альфа дорівнює. Так, а в мене тут формули суми різниці або добутку. Тут, ну, напевно, різниця. Треба здогадатися, яких саме, якщо в мене тут синуси, синусами додаються, віднімаються, косинус з косинусами, тангенси з тангенсами, котангенси з котангенсами. Ну, якщо тут косинус, то це вказує мені, що тут буде різниця косинусів. І у нас треба, щоб перед а, нашою тригонометричною функцією, як ви бачите, в сумах різницях нічого немає. Тобто два можна винести за дужки. Якщо ми тут виносимо два, то і з першого також треба виразу винести два за дужки. Виносимо два за дужки. Тоді від одинички залишається одна друга, да, бо при множенні два і два скоротиться, да, і одиничка якраз залишиться. Так, а від два косинус альфа залишається тільки косинус альфа. Дорівнює. Отже, в мене це два помножити. А тепер дивимося, якщо тут в мене косинус, то і це ми повинні записати в вигляді косинуса по таблиці. Косинус одна друга, це у нас результат саме косинуса шістдесяти градусів. Давайте записувати. Косинус шістдесят градусів, це у нас, давайте в пі будемо записувати, це пі на три. Одна друга – це косинус шістдесяти градусів. шістдесят градусів – це пі на три. Так, мінус косинус альфа. І тепер ми можемо з вами розписати різницю косинусів по формулі. Отже, це два помножити, різницю косинусів розписую. Це в мене мінус два синус, виходить у нас а, пі на три, давайте напишемо пі на три плюс альфа поділене на два. Так, і синус Пі на три мінус альфа поділити на два. Дорівнює, дорівнює. Так, можемо розкрити дужки. У нас тоді буде е, мінус чотири. Так, синус пі на три та ще потім на два, це в нас буде виходити пі шостих плюс альфа на два. Виходить кут. І помножити на синус пі шостих мінус альфа на два. Все. Ми розписали у вигляді добутку трьох множників, мінус чотири і двох синусів. Є. Да. два на мінус два мінус чотири, синус і синус приписується. І тут під час ділення пі на три та ще на два, це пі е, шостих. Альфа на два, альфа других. Так само і тут. Все, перше є. Друге записуємо. Отже, у нас так само аналогічно. Треба перетворити у добуток корінь із трьох плюс два косинус альфа дорівнює. Так само треба, щоб була сума косинусів. Перед косинусом не повинно бути коефіцієнта. Виношу два за дужки, тоді і звідси два виношу за дужки. Буде у нас тоді виходити, що два помножити, щоб повернутися до корня із трьох, тобто тоді в мене залишається множник корінь із трьох на два, тому що два і два скорочуються, якраз ми повернемося до корінь із трьох. Плюс, а тут множник два забрали за дужки, у нас просто косинус альфа. Дорівнює два помножити. Треба розписати, якщо тут косинус, то і тут треба як косинус. У кого косинус дорівнює корінь із трьох на два? Косинус корінь із трьох на два у кута тридцять градусів. А в радіанах тридцять градусів це в нас буде пі на шість. О, отже, розписуємо як косинус пі на шість плюс наш косинус альфа. Так, дорівнює. І тепер по формулі можемо, да, розписати і перетворити у добуток вираз. Отже, це два помножити, сума косинусів у нас дорівнює, розписуємо. Ми тут розписували дужки по формулі, і тут дужки по формулі розписуємо. Давайте підпишу формула, формула, щоб всі розуміли. Отже, що в нас тоді буде? А, два, тут не треба вже в дужечках, тому що у мене немає мінуса. два косинус суми кутів, які були біля косинусів, пі на шість плюс альфа поділити на два. І косинус тепер різниці цих кутів пі на шість мінус альфа поділити на два. Все дорівнює.
І те, що залишається, це є наша відповідь. Дорівнює два помножити на два, це в нас чотири, помножити на косинус пі на шість, а потім ще на два, це пі на дванадцять, да, плюс альфа на два. Помножити на другий косинус пі на шість та ще на два, це пі на дванадцять, мінус альфа поділити на два. Так, все, це наша відповідь. Записали. Наступне у нас третє. Записуємо, що ми будемо отри-, що нам треба порахувати. один мінус корінь із двох синус альфа. Ну, так само. Заважаю коефіцієнт попереду синуса, виношу корінь із двох за дужки. Отже, мені із першого виразу також треба корінь з двох винести за дужки. Корінь із двох виносимо, тоді від одинички в нас залишається корінь із двох на два, тому що корінь із двох на корінь з двох – це два, і потім поділити на два якраз одиничка отримається. Мінус, залишається просто синус альфа. Так, дорівнює, отже, корінь із двох помножити. Якщо в мене тут синус, то і тут ми повинні зрозуміти, чий це синус. Корінь із двох на два – це синус сорока п'яти градусів. Отже, записуємо синус сорок п'ять градусів у вигляді радіан. Давайте. Це у нас пі на чотири. Ось, синус сорока п'яти або синус пі на чотири. Мінус синус альфа. Все, дорівнює. Тепер ми по формулі розписуємо різницю синусів. І у нас якраз е, результат це і є, е, наше завдання було перетворити у добуток. Так, записуємо. Отже, виходить, що в мене корінь із двох помножити і розписуємо по нашій формулі. Різниця синусів – це у нас два синус а, різниці кутів пі на чотири мінус альфа поділене на два. Так, і помножити на косинус суми кутів пі на чотири плюс альфа поділити на два. Так, рахуємо, дорівнює, дорівнює у нас корінь із двох на два – це два корінь із двох. Перемножили. Так, і залишається у нас синус, виходить пі на чотири та потім ще на два, це пі на вісім, мінус альфа на два.
Помножити, і другий у нас залишився косинус. Пі на чотири та ще на два поділити це пі поділити на вісім, плюс альфа поділити на два. Все, це наша відповідь. Є, зробили. І останнє у нас четверте, також в вигляді добутку записати. Корінь із трьох плюс котангенс альфа дорівнює. Так. Ну, якщо в мене тут написано, що це тригонометрична формула котангенсу, отже, і корінь із трьох, треба зрозуміти, кого це котангенс. Отже, корінь із трьох – це у нас з вами котангенс тридцяти градусів. Можна в радіанах, можна в градусах, в принципі, тут. Давайте в градусах візьмемо. тридцять градусів плюс котангенс альфа. Корінь із трьох – це котангенс тридцяти. Так, далі давайте. І тепер розв'язуємо суму котангенсів. Ось у нас формула. Дорівнює по формулі це синус. Так, а, суми кутів тридцяти градусів плюс альфа поділено на синус першого кута, тобто тридцяти градусів, помножити на синус другого кута, тобто альфа. Так, дорівнює. Давайте тут можна спростити, тому що синус тридцяти градусів відома дана. Отже, вгорі ми так і залишаємо синус тридцять градусів плюс альфа. Так, поділити синус тридцяти у нас одна друга. одна друга синус альфа. Можна записати в рядочок. Отже, тоді це в нас буде. Мені треба синус тридцяти градусів плюс альфа, риска дробу – це дія ділення, поділити виходить на синус альфа на два. Ну, при множенні на одну другу це буде дріб синус альфа на два. Так, згадуємо з вами, при діленні дробів ми перший вираз переписуємо. Ділення змінюється на множення, і друга дріб перевертається. Вгорі в мене два, а знизу в мене синус альфа. Все, ми розписали з вами в вигляді добутку. Можна е, ну, записати це, виходить, до синуса записали знаменник одиничку, і тоді чисельник на чисельник перемножається знаменник на знаменник. У нас два синус тридцяти градусів плюс альфа поділити на синус альфа. Все, є. Так, наступне завдання виконуємо.
І на цьому все. Так, а наступне завдання у нас переходить, напевно, на другий урок. Будемо продовжувати. Так, домашнє завдання у вас аналогічні вправи в підручнику. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.